Доброго дня, Миколаїв, 8 липня, 23 рік. Вирішив, проходився по садку і вирішив зняти обв'язочку, подивитися, можливо, перев'язати, обновити наших весняних щеплень. Щеплювали ми червоном'якітну яблуню. Як назву, не пам'ятаю я її там, але купував вроді в перевіреної людини. Там не повинно бути якогось пересорту чи надурити. Листочки були червоні, а м'якоть ми побачимо, коли будуть плоди. Прививали ми її в гілочку на яблуні Муцу. Чуть кота не задавили, спотикнулися. Кіт наш завжди під ногами. Звізда Ютуба. Да, Філімон? Філімон? Філімон, молодець, попозірував. Ось така у нас яблучка Муцу. В цьому яблунька, а не яблучка. Загрузка занадто. Занадто. Мабуть, будемо обривати, регулювати нагрузочку трошки вже потрібно, тому що у нас аж грушка там. Грушка, я її вже попідпирав. Ось у нас стоять рогачі, тому що врожай дуже-дуже-дуже перегружена вона. Але відео не про це. Відео про наші щеплення. Я радий, що вони у нас вийшли, прижилися. Не всі у нас прижилися. Я не професійний садівник, щеплювач, так сказати, як правильно сказати. Але вчуся і десь щось потрошки виходить. Дуже радує, коли виходить. Зараз ось так у нас заросло місце щеплення. Щось вийшло. Щеплювали ми в приклад, так чомусь мені більше сподобалось і виходить у мене краще в приклад. Більша приживаємість. В розкол не люблю жорстко, жорстоко, як сказати, ламається деревина. Тут теж заросло. Ось, заросло. Ну, ми зараз його замотаємо. Замотаємо прозорою стрічкою.
І хай далі росте. Це в нас ще одне щеплення. Це вже на яблуні, яка купувалася як Red Chief. Не знаю, чи Red Chief, чи не Red Chief. Їй вже років 7, і це вона вперше заплодоносила. Ось такі яблучки. Я вже думав її вирізати, вже почав на неї був щеплювати. Десь тут ми ще щеплювали, колись вже не знайду. Ось у нас весняні два щеплення. Червоном'якотне, а це тільки це інший сорт, ну, не перевірених продавців. Тут листочки зелені, не червоні. Тут ми щеплювали, здається, китайським секатором. Зараз глянемо. Так, тут робилося щеплення китайським секатором. Хоч його багато хто не полюбляє, але я починав з нього. І інколи виходять чудові щеплення, хоч він там неправильний, тупий чи що, ось заросло, майже не видно. Я спочатку використовував його для щеплення фундуків. Ось друга щепа. Використовував його для щеплення фундуків. І зараз не знайдеш, де місце щеплення. Це в нас ще одна експериментальна деревина, яку я казав, її колись зламали. Вона пішла від кореневої порослі. І я на неї тренуюся, щепляю все, що можна. Ось у нас тут пізньолітня минулорічна окуліровочка. Пішов ось такий пагін. Тут у нас ми теж робили окуліровочку. Вона вроді не була жива, але пішла. І ось знову червоном'якітні ми прищепили, і вони пішли. Тут ось поруч дві. Вони не пішли чомусь. Не одна. Ось у нас знову окуліровочка. Окуліровували, здається, ми тут муцу прищеплювали. Тут у нас вже плодоносить Семеренко. Семеренко. Тут у нас Голден, яблучка. Тут у нас знову Семеренко. Це одна гілочка у нас Семеренко щеплена. А це у нас інша гілка Семеренко щеплена. Ось я вам хочу показати, де тут щеплення.
Ось щеплення. Хотів показати. Робилось воно з секатором. Але, блін, навіть не знайду. Не знайду. Ось місце щеплення. Робилось воно секатором. Трошки перетягнуло вже ізолента. Ось у нас місце щеплення. Ось воно місце щеплення. Але його не видно, воно заросло. І це все робилося ось місце щеплення. Ось воно видно таку кривеньку трошки дугу. Оце і є місце щеплення. Тут у нас, не пам'ятаю, якісь ще одні якісь яблучка. Ось тут у нас Семеренко, а це може Голден, може, не пам'ятаю, тренувався. І так воно виходило. Щеплювати грушу на яблуні, я зрозумів, що це дурна справа. Я вже скільки не щеплював, ось вона приживається дуже погано. Як приживається, але ось такі нарости, і вона, ну, вона не росте, вона не дає приростів, не дає плодів, тому ми тут зробили окуліровочку на цій гілочці. І у нас пішла окуліровочка яблуні. Ось так ми експериментуємо. Отак ми займаємося не тільки на землі вирощуванням зерна і всього іншого. Тут у нас кизили ростуть, там у нас азимінки. Це у нас йошта кущ. Я його викопав, так кинули і він присох. Ось у нас йошта, яка плодоносить. Вся в плодах, дуже смачні і корисні. Грушка, йошта, йошта, великі кущі. Великі кущі, отак плавно ми перейшли з огляду щеплень. Тут у нас засох кущ агрусу з малими шипами. Тут у нас кизил і малинник. Ось такий у нас великий малинник. І ось у нас проснувся піканчик. Відео про прищеплення, але кому цікаво, хто до кінця додивився, тому буде приз. Невеличкий огляд по нашому садку, що ми маємо. Горіх пекан. Корисний, смачний, незвичний для України. Хоча, як незвичний, в Херсоні, в Одесі, кажуть, десь в посадках, прям цілі посадки, якісь любителі були, насадили.
І вони прекрасно ростуть. Це зараз воно пішло популярно мати. Тут у нас кизил великоплідний і на ньому. А, ні, це кизил простий. І на ньому ось щеплення я робив в минулому році великоплідного. Це у нас знову пеканчик. Пеканчик розпустився, пішов рости. І великоплідний кизил. Теж ось маємо вже в цьому році плоди. Ось такі плоди. Філя, ну як же ж без тебе, да? Ну без тебе це ж не YouTube. Кругом свою морду всунеш. Все. Завершуємо огляд. Тут у нас росте алича, на яку ми щеплювали персики. Ось щепа, окуліровочка персика. Ось окуліровочка персика. Тут у нас достигають маленькі абрикоси, які ми купували в якому агромаркеті. Я хотів дуже пізні абрикоси, такі, щоб майже восени достигали. А виросло, ось у нас вродило дуже ранні. Мабуть, вони щось перепутали, хоча агромаркет славиться якраз отаким. Дуже пізньо вийшов дуже ранній. От так, будемо завершувати свій огляд. Тут у нас був абрикос спиляний, кинув поросль, ми думали її видаляти, тому що у нас тут росте горіх. І раді прикола хотів потренуватися. І ось на абрикосові у нас прекрасно прижилися окуліровочками персик. Персик інжирний. Маємо ось такі прирости вже більше метра. Ну, тепер жалко зрізати. Будемо чекати врожаю. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка, обговорення, коментарі. Це все вітається. Слава Україні!